Вчитися робити свого аватара суперреалістичного, який буде розмовляти також суперреалістично. І це все робиться дуже легко. Все, що нам потрібно, це HeyGen і, в принципі, все, і наше якесь фото. Дивіться, я одразу розповідаю, що HeyGen – це одна із основних взагалі нейромереж, з якими я навчаю працювати, тому що в ній є супер багато можливостей, і сьогодні функція, яку ми розглянемо, це тільки малесенький відсоток. І це одна з найлегших і найшвидших взагалі функцій, які ви прямо зараз можете адаптувати. Отут ви можете подивитися, що тут є опція створення аватара свого реалістично говорящого, і з нього ви потім робите відео, які, в принципі, вам потрібні, і ваш аватар, відеоаватар, ви можете подивитися зараз, я його відкрию. Ось він. Озвучує ту інформацію кожного разу нову, яку ви тільки можете зробити. Тобто це один із видів аватару. Сьогодні ми підемо трошки швидшим і легшим шляхом, але також дуже класним. Це є опція фото то відео with Avatar 4. Дивіться, що нам потрібно? Все, що нам треба, це наша фотографія, як я вже повторююся, і скрипт, і наш голос. Голос одразу ми ось тут можемо завантажити начитку, яку ми вже робили, або вибрати із голосу, який збережений. Ось тут є мої голоси, який збережений у додатку. Якщо у вас його тут збереженого немає, просто натискаємо Create New Voice, завантажуємо відео, де ви просто щось говорите, і ваш голос автоматично створюється. Ось така фішка. Все, що нам тут треба, боже, ви зараз подивитеся цей урок і скажете, невже це так просто? Насправді, як вже я і сказала, це тільки малюсечкий відсоток чого, чому можна, але ж ви вже прямо зараз можете піти і робити і втілювати в реальність без поглиблення, яке ми вже розбираємо на обширній програмі, на яку я вас, звісно, щиро сердечно запрошую з хлібом і сіллю. Дивіться, що нам треба. Я тут закидаю цей скрін екрану. Це я, це моя фотка, яка була, з цієї фотки був зроблений аватар у самому першому відео нашого експрес-курсу, який ви побачили. І, відповідно, тут я пишу, чікі-чікі, тут я пишу текст, який вона буде казати. Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, як робити такі вау-відео з нічого. Вибираю свій голос.
My Voices, Софія. Тут по емоціях пишу. Дивіться, якщо ви нічого не напишете, він зчитає, HeyGen, він це HeyGen, <laughs> зчитає інформацію, яку ви подали в тексті, і проаналізує по словах, чи і варто додавати якісь інші емоції. Якщо ви знаєте конкретно, що ви щось хочете додати, ви прописуєте йому, що має відбуватися з вашим аватаром. Наприклад, емоція злості, здивування, вона дуже виразно говорить чи ще щось. Я на такі відео зазвичай вже нічого і не додаю, бо я знаю, що воно круто справляється. І, відповідно, все, що мені тут треба було, я зробила. Я просто натискаю "згенерувати відео". І зараз єдине, що мені залишається робити, це трішечки почекати. В залежності від довжини відео, можете подивитися, воно вже зразу пише "in line for proceeding". Залежно від довжини відео йде тривалість її обробки. Поки воно прогружається, можете подивитися, що я тут дуже багато всякого робила. І, відповідно, це мій аватар, зроблений із фото. Ось це відео я вам думаю, що ви, можливо, бачили його в мене в інстаграмі, але поки ми чекаємо на це відео, можу вам показати, як воно виглядає.
Уяви, ти найняла асистента з Гарварду, який не спить, не
Супер. Дуже мені подобається ще. Так, ось ці відео, це вже відео створені із відео аватара, тобто це повністю цілий силует, який я потім в AI Studio редагую під ту тему поста, яку мені потрібно. Ось так воно виглядає.
Нейромережі зараз, так, це не фішка, це потреба. Якщо ти досі думаєш, о, це прикольно, але не для мене, то у мене погана новина, твій конкурент уже вчиться. AI вже не тренд, це те, що треба кожному бізнесу і експресу. Вакансії на AI-контент щомісяця.
Ось так це виглядає, і це практично не відрізнити від оригіналу. І таких відео дуже багато можна створювати. Тобто ви записуєте, створюєте один аватар свого візуалу, з того, як ви виглядаєте, з стилю, сцени і так далі. І потім з нього створюєте багато відео. Ось цей аватар, ось цей аватар, вони створені з звичайного фото. Це взагалі 3D-аватар.
Дивишся і дивишся, креатори роблять шикардосні AI відео і заробляють на них шикардосні гроші.
Ось так. І дивіться, наш аватар вже зробився. Дивимося.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, як робити такі вау-відео з нічого.
Ага, давайте ще раз. Так.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, як робити такі вау-відео з нічого.
І тут далі заходила я. Ось так. Це все. Ось така ніби дуже складна, але проста математика, якщо просто розуміти, як, що, за чим робити. І ще більше всього ми будемо, звичайно, розбирати на повноцінній програмі AI Director. Буду кожного рада там бачити. Бажаю вам класних успіхів, творіть свої роботи, відмічайте мене, мені завжди цікаво дивитися, що в кого виходить. І будемо на зв'язку. Па-па!